На запис. Ми з вами розбираємо тему «Природа хімічного зв'язку» і сьогодні говоримо про такий вид зв'язку, який називається йонним зв'язком. Звичайно ж, з минулої теми і з періодичного закону ви зрозуміли, що хімічні властивості речовин, вони залежать від будови атомів. Відповідно, будова атомів являється ключовою у розгляді хімічних властивостей, а також вона являється, як не дивно, ключовою в утворенні хімічного зв'язку. Хімічний зв'язок розглядався нами у восьмому класі. У нас існують такі види хімічного зв'язку, як йонний, ковалентний, полярний, ковалентний, неполярний, металічний, водневий. Але сьогодні ми поговоримо про вид хімічного зв'язку, який називається йонний. Саме слово «йонний» говорить про те, що зв'язок між атомами у молекулі буде відбуватися через утворення йонів. Звичайно, розуміння самого поняття йонний зв'язок, воно являється достатньо молодим, тому що відкриття електронів відбулося Томпсоном, Джоном Томпсоном в 97-му році 19 століття, і потім уже в 916 році американський хімік Льюіс сформулював теорію електронну теорію хімічного зв'язку. Тобто з цією електронною теорією у нас іде мова про те, що при зв'язку атомів у молекулі участь приймають електрони. І при цьому утворенні хімічного зв'язку обов'язково має значення закон мінімальної енергії, який діє для кожного атома. Відповідно до цього закону мінімальної енергії, відкрийте, будь ласка, періодичну систему. У нас метали, наприклад, натрій. Натрій у нас знаходиться в якій групі? В якій групі натрій знаходиться? 11 клас.
У першій.
У першій групі. Це означає, що у нього один електрон на зовнішньому енергетичному рівні. Коли натрій віддасть цей один електрон із свого зовнішнього енергетичного рівня, він перетвориться на йон натрія, конкретніше на катіон із зарядом плюс. Відповідно, Цей уже у мене йон натрія, він може приймати участь в утворенні йонного зв'язку. Але для цього йому потрібен негативно заряджений йон, по факту той йон, який у нього цей електрон забере, який цей електрон потребує. Звичайно ж, класичним прикладом можна вважати взаємодію лужного метала із неметалом із групи галогени. Чому? Тому що галогени – це сьома група, основна підгрупа. Це означає, що в даних хімічних елементів 7 електронів на зовнішньому енергетичному рівні, і для своєї ідеальної електронної конфігурації вони потребують всього одного електрона, який їм з задоволенням і дасть лужний метал. Звичайно, ось тут у мене не вистачає заряда 0, тому що коли у мене є атом, то він має заряд нейтральний. Коли хлор прийме до своїх 7 електронів один електрон від натрія, то він перетвориться на негативно заряджений йон із зарядом -1. Натрій віддав, перетворився на катіон. Хлор прийняв, перетворився на аніон. І вони разом, за рахунок цього, що натрій віддав хлору, вони утворили одну молекулу, між атомами якої існує йонний зв'язок. Звідки ж беруться йони? Йони беруться, шановні мої, в основному під час явища електролітичної дисоціації, яка вам також, в принципі, знайома із уже, правда, 9 класу. Доброго ранку, Софія. Так от, що таке електролітична дисоціація? Це явище, при якому речовини, наприклад, хай у мене буде натрій OH, як ви бачите, це основа, здатні розпадатися на складові частини, тобто на йони. Якщо у мене є основа, а вона у мене в даному випадку є основою, речовина натрій OH, то основа складається із катіона метала і аніона гідроксильної групи OH. Це у мене електролітична дисоціація, приклад для основ.
Крім цього, дисоціація присутня для солей одноосновних або багатоосновних без різниці. Наприклад, у мене є сіль магній НО3 двічі, і дана сіль у мене, так, це у нас відбій чи тривога? 11 клас. І тиша.
Я не знаю.
11 клас. Це у нас тривога. Значить, дивіться, ми зараз
Тривога.
Зараз.
тривога. Зупиняємо конференцію. Після тривоги продовжимо.